Так само треба працювати і зверху вниз, тому що тоді працюють інші пальці провідні. Наприклад, зверху другий, третій у нас був, а тепер третій, другий. Знайшли соль дієс ля відразу. Ля, соль дієс, ля, соль дієс, ре, до дієс, ре, до дієс, ля, соль, ре, до дієс. Бачите, тоді вчиться третій класти е, близько від соль дієза. Сусідні. Так само ля і ре. Ре, до дієс, ре, до дієс. Витягуємо соль дієс, фа дієс. І по одному. Завжди смичок по чотири лігато. Соль дієс, фа дієс. Раз, два, три, чотири. Бачите, пальчики переступають, вільно готуються. І е, ре, соль струни. Соль дієс, фа дієс, соль дієс, до дієс, сі. Тут два тони. Ви вже маєте це запам'ятати. Яке розташування? Соль дієс, фа дієс, до дієс, сі. Тренуємо окремо. Це чітко пальчики падають, а тоді по одному переступають. Це дуже корисно грати і знизу вверх, і зверху вниз. Так можна пройти два рази і переходити на інші ґарадичі. Успіхів!